Я вас всіх вітаю Ой, на моєму вечірньому ефірі, і в мене, як завжди, казка на ніч. Казка на ніч. Дивлюся, глядачі підходять, вже звикають, що я щоночі виходжу тут і починаю про щось говорити. Про що ж сьогодні це буде? Як ви думаєте, яка тема сьогоднішнього ефіру? Яка тема ефіру? Зараз око зроблю гарне, то щось не дуже гарне. А тема сьогоднішнього ефіру буде сьогоднішня дата. Сьогодні тринадцяте липня, і ця дата каже про те, що компанії, якій я є, являюсь партнером клубу LiveGood, сьогодні сім місяців. сім місяців. Таке малесеньке собі дитятко, яке ще тільки починало би, починало би сидіти і вставати на ніжки. А це дитятко просто стрімко ввірвалося, так як, як ракета летить в космос, от те саме зробила компанія LiveGood. Вона ввірвалася в світовий ринок, заявила про себе гучно і сьогодні святкує сім місяців в партнерській програмі. Насправді компанія LiveGood набагато більше. Компанія у нас зареєстрована в січ... в квітні місяці дві тисячі двадцять першого року, тобто вже їй більше двох років. І це, це не якась чергова мережева компанія, це не матричний проект, це не хайп, це, це взагалі інше. Це абсолютно нова модель бізнесу. Це маркетплейс. Маркетплейс такий, як... Ну, всі знають, що таке маркетплейс, такий, як Amazon, про що мені розповідати, як всі знають, всі на AliExpress замовляли товари, Amazon, от, eBay. Це маркетплейс, це якимсь певними товарами. Просто на сьогоднішній день в маркетплейсах товарів дуже багато. А в LiveGood починає із продукції здоров'я. От знаєте, як Amazon колись почав з книг, і на сьогоднішній день Amazon не назвеш книжковим магазином взагалі. Ну, ніхто не знайде там тільки виключно книжки. Там можна купити все, що завгодно і навіть більше. От рівно те ж саме і LiveGood, це маркетплейс. Тільки на відміну від Амазона, від eBay, від Costco, такого також маркетплейсу, LiveGood ввела таку штуку, як партнерська програма. І ця штука, партнерська програма, якраз і дає можливість заробляти. Коли є споживачі, які заходять на маркетплейс і купують товари, послуги, то маркетплейси просто кажуть дякую за покупку. Але не LiveGood. LiveGood щедро винагороджує за запрошення, щедро виплачує гроші. І це, ну, просто круто і неймовірно. От сьогодні я про це буду говорити. Тому що День народження – це дійсно свято. І свято, знаєте, я ж кажу, що за сім місяців неймовірно шалений просто результат. Вона ще тільки компанія ця з'явилася, і про неї заговорили всі. Всі чекали, коли компанія розпадеться, лопне, як піраміда, розсипеться і все, тому що тут незрозумілий маркетинг, такого ще взагалі не було. Е, всі чекали, коли ж, коли ж там уже все, всі, всі скажуть, що LiveGood – це якась дурня. Коли побачили, що LiveGood стає на ніжки, почали знімати дуже багато контенту про те, що там разоблачення LiveGood, не йдіть туди, там, в них там такі вітаміни БАДи, що там виростуть роги, отпадуть нігті, я не знаю, ну, боже, є такий абсурд, люди знімають і, і просто, знаєте, хто це знімає? Зазвичай знімають лідери інших мережевих компаній, тому що вони дуже бояться, дуже бояться, що їхні структури посипляться і всі підуть в LiveGood. Це якраз саме те, що зараз і відбувається. Людям набрид товарооберт. Не то, що він набрид, вони його просто банально не тягнуть. У них на нього не вистачає коштів. Дуже зараз важка ситуація, не тільки в Україні, а взагалом в світі. І не можуть люди тягнути щомісячний товарооберт. Не можуть і все. Якщо й заробляють в мережевих компаніях, то зазвичай лише виключно лідери, верхівка, те, що зайшла на самому старті. І під ними вже є структури. Вони завжди їхня задача мотивувати, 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 для того, щоб їхні структури знову ж таки купували продукцію, запрошували, робили знову ж таки цей товарообіг для того, щоб верхівка отримувала доходи. І насправді в мережевих компаніях заробляє буквально п'ять відсотків відсотків усіх партнерів, які там зареєстровані. І зазвичай це або верхівочка, яка зайшла перша, або це люди, які вміють гарно запрошувати. Тут, звичайно, чому гріха таїти, ті, хто вміють гарно проводити рекрутуючі зустрічі, або ті люди, які вміють просто продавати, банально брати і продавати. Хтось носить по організаціях, хтось це вже вдало робить через інтернет, весь час продає, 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 продає і на цьому, звичайно, заробляє. А, а більшість людей, от більшість людей, це вісімдесят дев'яносто дев'яносто п'ять відсотків, це ті люди, які не вміють цього робити.
які прийшли на ідею мережевого бізнесу, які прийшли сюди, тому що вони бачать, що тут реально можна заробляти, а в самих не виходить. Тому що слово «пасивний дохід» зазвичай в компаніях він якби завуальований. Коли запрошують людей на пасивний дохід, більшість не розбирається, де він береться. І думають люди, що пасивний дохід – це коли ти взагалі нічого не робиш і тобі приходять гроші. А так не буває, тому що все одно потрібно працювати, все одно потрібно купувати щомісяця продукцію. Все одно, хочеш мати, бери тоді продавай цю продукцію. Або роби дома склади, вживай і, і так далі, і тому подібне. От людям набридла ця модель бізнесу, вони її банально не тягнуть. І тому от уже закінчився такий етап критики LiveGood, начався інший етап, коли лідери переходять в компанію LiveGood. І причому вони переходять так, щоб в їхній компанії про це не дізналися, тому що їх термінують і вони не зможуть звідти вивести свої доходи, хоча б такі, які там були накопичені. В компанії LiveGood клубна система. Тут ніхто не термінує, тому що ти або є членами клубу, або немає. У нас не заборонено ніде бути членами кількох клубів. Ніхто не забороняє ходити в один фітнес-клуб чи в інший фітнес-клуб, мати абонемент там. Ніхто не забороняє бути в клубі мисливців там, чи в клубі рибаків, займатися танцями. Так само є клуби любителів шахів. Багато на різну тематику. Тобто люди об'єднуються за такими інтересами. Об'єднуються за інтересами, один одного підтримують десь там, я не знаю, філателісти навіть ті самі, нумізмати. Дуже багато різних безліч клубів. Так само і LiveGood. Окрім маркетплейсу, що це маркетплейс, що це не мережева компанія, тут клубна система. Люди об'єднуються за інтересами. І інтерес бути успішним, вміти заробляти гроші і при цьому бути здоровими. Оскільки перша продукція, яка, з якої почав LiveGood, це продукції здоров'я, вітаміни, БАДи, доглядова косметика. Це перша продукція. Але, повірте, найближчих сорок вісім місяців, так, звичайно, сорок вісім місяців, Так хотіла, що... Так, дійсно, господи, думаю, щось, щось не те сказала. Все так. Найближчих сорок вісім місяців тут планується не, не лише продукція здоров'я. Тут планується різна продукція, така як і для дому, там, і для там, засоби прання, ганчірочки, ну все-все-все, що ми використовуємо в домі. Це так само будуть послуги, такі як послуги по круїзні, наприклад, подорожі, так само послуги навчання криптовалютою. Тобто тут буде об'єднано дуже багато товарів та послуг, які на кожного споживача знайдеться по інтересу. Те, що йому буде найближче до його серця, для його душі. І людина просто, партнер може зайти до себе у свій кабінет і замовити цю продукцію чи цю послугу. Що для цього потрібно? Для цього потрібно просто бути членом клубу, членом клубу LiveGood. І, і, звичайно, так як і у всіх клубах, сплачувати членські внески. У нас це просто, просто смішні гроші. Реєстрація коштує сорок доларів і щомісячний членський внесок десять доларів. Навіть можна зекономити двадцять доларів тим, щоб заплатити річний абонемент. За рік взяти, заплатити і вийде вже потім разом сто сорок, а не сто шістдесят. Тобто і тут можна вже зекономити, а всі зекономлені гроші це вже є фактично зароблені. От такий у нас маркетплейс, от такий він отак, отак заявив за себе за сім місяців. Є таке, знаєте, таке видання, інтернет-видання, називається Business for Home. Для тих, хто працює в мережевих компаніях, хто знає, про що я говорю, це авторитетне інтернет-видання, яке весь час в режимі онлайн проводить рейтинг компаній прямих продажів, рейтинг компаній мережевих. І там дуже і дуже багато, я там не пам'ятаю точну кількість, але там точно більше тисячі компаній різних, різних, різних. І весь час відбувається рейтинг цих компаній. От уявіть, компанія LiveGood на сьогоднішній день, це якщо моментум рейтинг, це те, що відбувається от прямо зараз, постійний, знаходиться за сім місяців на дванадцятому місці. На дванадцятому місці. Поперед неї компанії, які вже по багато-по багато років. І компанія LiveGood сім місяців. Там компанії, яким десять, дванадцять, п'ятнадцять років. І компанія LiveGood на дванадцятому місці. Просто уявіть цю цифру. Звичайно, Business for Home проводить періодично голосування. І от буквально було кілька місяців тому назад голосування за кращий маркетинг, кращий маркетинг, тобто план винагород для своїх партнерів. І LiveGood займає, входить в топ п'ять. В топ п'ять компаній світу. На той час, коли було голосування, LiveGood було майже три місяці.
Майже три місяці. Вона за три місяці показала шалений результат. Проходить ще кілька місяців, і знову ж таки в цьому виданні на Business for Home проходить ще одне голосування за компанію, якій найбільше довіряють у дві тисячі двадцять третьому році. Це голосування, голосування було впродовж десяти днів, і будь-хто, будь-хто, хто зареєстрований на Business for Home, так само і ви могли зайти і проголосувати за вашу улюблену компанію. І і LiveGood, клуб LiveGood впродовж десяти днів був на лідируючому місці, на першому місці впродовж всіх десяти днів. І буквально за останні кілька годин е, посунула їх компанія, яка вже сім років на ринку. Так буває, це нормально, але ж просто уявіть. LiveGood на той час було п'ять з половиною місяців, і вона весь час була на першому місці. Весь час. І буквально кілька годиночок там вистачило для того, щоб, я не пам'ятаю назви цієї компанії, яка зайняла перше місце. Це дуже і дуже крутий результат. Тобто, уже сьогодні ніхто не говорить про те, що LiveGood розпадеться, що це піраміда, що так не буває і, і так далі, і тому подібне. Всі бачать, що LiveGood – це компанія, яка зайшла надовго. І вона дійсно буде тут дуже довго. Для чого це я все розповідаю? Ще такий момент. За сім місяців в LiveGood прийшло більше як півмільйона партнерів. Не просто людей, які зареєструвалися безкоштовно на сайт для того, щоб подивитися, що там. А ні, це ті люди, які свідомо взяли і приєдналися до партнерської програми, і участвують в цій партнерській програмі, і самі заробляють, і запрошують своїх друзів, знайомих, а то і незнайомих людей через інтернет для того, щоб вони так само змогли заробляти гроші. І за сім місяців показник більше як півмільйона партнерів. Це просто шалені цифри. Такого, чесно, я ще не знаю, в якій компанії були такі показники. Просто неймовірний результат. Все чому? Чому сюди йдуть масово люди? Розповідаю, тому що тут заявлений пасивний дохід і активний дохід, причому виплати дуже щедрі, дуже і дуже щедрі. Пасивний дохід, давайте почнемо з цього малого. Я не дуже люблю рекламувати пасивний дохід, але я про нього завжди говорю, тому що я його використовую як такий, як приємний бонус. Якщо взяти його як основний вид, вид доходу в LiveGood, то, звичайно, я не дуже рекомендую сидіти і просто чекавши, чекати, склавши руки, тому що все, всі ваші можливості будуть просто проходити мимо вас. Дуже рекомендую Активно приймати участь у житті і створенні, творенні і становленні компанії LiveGood. Але ж все ж таки про пасивний. Пасивний дохід існує. І він дійсно справді є. Якщо людина приходить, просто зареєструвалась, просто сплачує щомісяця абонентський внесок, і в неї є можливість отримати пасивний дохід. Вона просто сидить і чекає, якщо в неї є в запасі три, п'ять і так далі років. Що дає пасивний дохід? Всі люди, які зареєструвалися, приєдналися в компанію, всі стають у структуру, глобальна структура. Інколи переклад там у нас перекладає робот з англійської мови на нашу мову, перекладається як матрична система. Ні, це не матриця, просто такий не дуже точний переклад. Це глобальна структура. І всі люди стають у структуру, така вона побудована два на п'ятнадцять. Починається в першому ряду, там ви на в голові цієї структури, потім два партнера, потім чотири, потім вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири і так далі, так далі до п'ятнадцятого рівня. Всі люди розміщаються тут. От ви зайшли в цю структуру, і з часом під вами розташовуються інші партнери, тому що вони зайшли пізніше, ніж ви. Ви маєте пріоритет. Чим раніше ви зайдете, тим більший шанс того, що під вами буде будуватися структура. І от ці люди, які знаходяться під вами, за кожного з них ви будете мати двадцять п'ять центів. двадцять п'ять центів – така собі малесенька сума. Але ж, якщо це в першому рівні у вас знаходяться два, дві людинки, то ви отримуєте вже п'ятдесят центів. Якщо у вас заповнюється там другий рівень, там додається там партнер ще в другий рівень, там раз один додався, ну один, а ще інші незаповнені місця. Нічого страшного, ви також і за нього отримуєте двадцять п'ять центів. І уявіть, коли оця вся структура заповниться розміром два на п'ятнадцять, така структура заповниться, то у вас є можливість отримувати трішки більше, як дві тисячі доларів пасивного доходу. Лише за те, що ви раніше за всіх зареєструвалися і сплачуєте щомісяця абонентські внески, ну або оплатили на рік річне членство. Вас би зацікавив такий дохід, коли вам потрібно витрачати лише десять доларів, а приходить дві тисячі? Я думаю, що це дуже цікаво. Але найсмачніший пасивний дохід буває тоді, коли ви спочатку активно попрацюєте. Коли ви спочатку почнете запрошувати, коли ви спочатку почнете рекомендувати клуб LiveGood, коли до вас приходять ваші партнери.
То, що ви отримуєте кешбек п'ятдесят відсотків, це просто неймовірно. Простими словами, за кожного партнера, який прийде до вас, ви отримуєте двадцять п'ять доларів. Це такі швидкі гроші. Просто за те, що ви порекомендували. Клуб LiveGood щедро винагороджує вас за вашу роботу. Ці гроші виплачуються щотижня. Щотижня раз і прийшли двадцять п'ять доларів. Запросили двох, отримали те, що вклали на початку, отримали п'ятдесят. Запла-, запросили десять, отримали двісті п'ятдесят. Запрошувати можна до безкінечності. От скільки хочете, стільки будете і запрошувати. Але ж всі люди стають в структуру. Під ними усіма так само люди ж приходять до вас, і вони ж не будуть сидіти, склавши руки. Вони так само хочуть заробити і починають також запрошувати. І ваша команда розвивається. Вас стає все більше і більше. Всі, що заходять по вашій рекомендації або по рекомендації ваших партнерів, це всі люди вашої команди, абсолютно всі. І за кожного з них ви будете отримувати двадцять п'ять центів щомісячно. Щомісячно. І коли у вас буде команда дві тисячі п'ятсот людей, дві тисячі п'ятсот людей, ви отримаєте дуже крутий статус. Вас кома-, вас компанія назве красивим статусом діамант. Що він дає? А він дає два відсотки від світового товарообороту компанії, причому щомісячно. І ці два відсотки розділяються між усіма діамантами. Я розумію, що це незрозумілі слова. Говорю цифрами. Цей, е, діамантовий пул розміром близько десяти тисяч доларів. Просто за те, що ви гарно попрацювали, за те, що ви побудували таку круту структуру, яка розвивається. Завдяки вам, вашій колись тому, що ви зайшли в компанію і дали кільком знайомим своїм посилання на цю компанію, вони зареєструвались і зробили ж те ж саме, так само дали посилання і до них зареєструвались партнери, і у вас виросла команда у дві тисячі п'ятсот людей, вас компанія буде щомісяця винагороджувати двома відсотками світового товарообороту і буде розділяти на усіх діамантів. Приблизна сума, повторю, десять тисяч доларів. Просто за вашу отаку роботу. А ще ж, пам'ятаєте, всі ці люди знаходяться у вашій структурі. дві тисячі п'ятсот людей. І помножте на двадцять п'ять центів. Скільки знову ж таки виходить. Якщо взяти ось цей дохід глобальний, там де всі по двадцять п'ять центиків, якщо ви будете в статусі діамант, то ви ще додатково будете отримувати близько шістнадцяти тисяч доларів доходу щомісяця. Тобто десять плюс шістнадцять – двадцять шість. Кому цікавий дохід у двадцять шість тисяч доларів? І я розумію, що, можливо, хтось скаже, та це все маячня, це все не працює.
Так може говорити лише та людина, яка спробувала і дійсно не вийшло. Але ж повірте, кожен, хто зайшов в LiveGood, спробував і перевірив на собі, такого не скаже. Вони не скажуть, що це не працює, тому що у нас в команді абсолютно кожен, хто заходить, у мене абсолютно в кожного є результат. Вони запрошують двох, і дійсно компанія їм повертає гроші, які були вкладені на початку. Це не маячня, це справді так і є. Тому отакий у мене сьогодні до вас прямий ефір. Сьогодні сім місяців. Компанія просто летить і вона просто рве всі рекорди. Тисячу разів кажу, що це революція в індустрії ем ел ем. Це революція в індустрії ем ел ем. Такого раніше ще не було. Такого не було. Вам не потрібно щомісяця робити товарообіг. Вам не потрібно вкладати знову і знову кожного разу сто, двісті, триста. Вам не потрібно платити щомісяця сорок. Ви один раз заплатили за реєстрацію сорок доларів і щомісяця вносите десять доларів. І у вас може ваше життя просто розвернутися на сто вісімдесят градусів. Ви можете втілити нарешті свої мрії в реальність. Ви зможете подорожувати, ви зможете купувати своїм рідним і близьким подарунки, про які ви так давно мріяли їм такі зробити. Ви взагалі зможете втілити в реальність всі-всі-всі свої мрії. Тому що, знаєте, гроші – це ж не головна наша мрія. Наша мрія – це от є оте у кожного у нас індивідуально. Просто гроші – це ресурс, завдяки якому ми виконуємо свої мрії. Тому я дуже, дуже рекомендую. Зв'яжіться зі мною найближчим часом. Напишіть мені, і я вам більш детально розповім, покажу, розкажу, розпишу на цифрах, як, що потрібно робити для того, щоб якнайшвидше почати заробляти і уже до кінця цього року розвернути своє життя на сто вісімдесят градусів, почати вже під новий рік втілювати свої мрії. А то і раніше, звичайно, раніше. Я просто не хочу обіцяти золоті гори, а людина прийде і не захоче працювати, взагалі прийде на пасив. Ну тоді вам прийдеться почекати. Тому що у мене немає в запасі п'ять-десять років і три роки. Я не хочу чекати. Я хочу сьогодні. Я сьогодні, саме в цей день, я просто в захваті. Я дійсно просто в захваті. Від росту своєї команди, від людей, які до мене приходять, від статусів, які вони закривають. Я бачу, як у людей горять очі, як вони, як вони розвиваються, як вони радіють, як маленькі діти, коли в них це все виходить. І я радію разом із ними. Як же це круто! Як же це круто! А особливо у мене, коли раніше у мене не було такого результату. От такого результату, як у мене є сьогодні, його не було.
Для мене це все виявилося дуже просто, легко і просто. Я є собою, я розмовляю, я розповідаю про LiveGood, я транслюю це все, розповідаю людям. Я завжди щира, відкрита, зі мною люди зв'язуються, ми закриваємо всі запитання і вони приєднуються в команду. Все, секретів немає. І я знаю точно, що це також може бути і у вас. Тому пишіть мені, пишіть уже сьогодні, найближчим часом, не відкладайте на завтра. Умови ви знаєте, реєстрація і щомісячний внесок, все, не більше і не менше. Е, як працювати? Навчання є, покажу, розкажу, проведу за руку. Всім гарної ночі, обіймаю всім серцем і якнайшвидшої перемоги. Пока.